Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять третє червня, з вами знову Валерій Клочок. Минула ніч, на жаль, знову була для нас неспокійною. Прильоти є і в Києві, і в Київській області, є, на жаль, і загиблі. І це все здійснюється за підтримки, звісно, Північної Кореї, Ірану, я не випадково про це говорю, але здійснює проти нас це Росія. Тому що Іран і Північна Корея активно їм цьому допомагають, і про це говорить президент України Володимир Зеленський. І звісно, що Іран буде під прицільною увагою, саме прицільною увагою багатьох сьогодні у світі. І тих, хто його підтримує, і тих, хто йому опонує або завдає ударів. Ізраїль, Сполучені Штати Америки. Європейці підтримують сьогодні дії Сполучених Штатів Америки в Ірані, і в тому числі підтримуємо і ми їх. Зеленський з цього приводу зробив заяву. Окрім того, буквально завтра розпочне роботу саміт НАТО в Гаазі. Вже є перші повідомлення про те, які там рішення можуть бути ухвалені. Іранське ж питання буде одним із ключових. Давайте зараз і про Іран, і про Україну, і в тому числі про саміт НАТО. Зібрав для вас найважливішу інформацію, як на мене. Підписуйтеся, друзі, долучайтеся, будь ласка, до каналу. Хто цього не зробив, прошу вас допомагати просувати україномовний контент. І розпочну із рішення іранського парламенту, який проголосував за закриття Ормузької протоки, через яку проходить приблизно двадцять відсотків світової нафти та газу. Це рішення стало очікуваним, відверто сказати так можна, але і має відповідну реакцію вже у Сполучених Штатах Америки. Спочатку про саме рішення. Повідомляє державний телеканал Прес ТВ іранський з посиланням на законодавця і командира Корпусу вартових Ісламської революції Ірану про те, що депутати досягли консенсусу, хоча, ну, про яку там демократію в Ірані можна говорити, менше з тим. Щодо закриття протоки на тлі ударів Сполучених Штатів Америки, звісно, це матиме наслідки на ціну на нафту, яка вже почала зростати вранці, але от на цю хвилину вже і падає. Тобто немає якоїсь прямої кореляції, що означатиме тотальне збільшення ціни на нафту в результаті ескалації на Близькому Сході. Трішки про Ормузьку протоку. Це протока між Іраном та Оманом, яка з'єднує Перську затоку з Аравійським морем і є одним із найважливіших пунктів у світовій торгівлі. Нею користуються такі великі виробники нафти, як Іран, Саудівська Аравія, Ірак, Кувейт та Об'єднані Арабські Емірати. Але цією протокою, друзі, відразу обмовлюся, дуже багато нафти постачається і до Китаю, саме іранської нафти, тому тут ще питання, чи вона буде закрита. Порушення судноплавства в протоці потенційно, звісно, спричинить ріст цін на нафту. Як я сказав, ціни скочили приблизно до вісімдесяти доларів, а зараз опустилися до сімдесяти п'яти. Тому слідкуйте за цими повідомленнями, поки що, як на мене, не варто панікувати з цього приводу. Ормузьку протоку ніколи повністю не блокували, що свідчать історичні дані. Рух нею кілька разів вже порушувався. Під час Ірано-Іракської війни в вісімдесятих роках обидві сторони брали участь у танкерних війнах у Перській затоці. Ірак атакував іранські кораблі, а Іран атакував комерційні судна, включно з танкерами Саудівської Аравії, Кувейту і навіть кораблі В М С США піддавалися атаці. Але після звернень Кувейту тодішній президент США Рональд Рейган розгорнув для захисту конвоїв нафтових танкерів американські військові морські сили, і ситуація стабілізувалася. Наприкінці дві тисячі сьомого року ситуація знову загострилась на тлі сутичок між іранськими та американськими флотами, а навесні двадцять третього року іранські війська захопили в Оманській затоці два танкери. Тобто таке вже було, в принципі, рішення таких проблем можна, звісно, знайти. Є реакція уже Сполучених Штатів Америки на таку ініціативу іранців. Марко Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів Америки, каже, що це буде економічним самогубством. І я відверто скажу, розділяю таку його позицію. Він сказав, що я закликаю уряд Китаю в Пекіні зв'язатися із Іраном з цього приводу, оскільки вони сильно залежать від Ормузької протоки в питаннях постачання нафти. Якщо вони це зроблять, це буде ще одна жахлива помилка. Ну, одна із помилок – це те, що Іран вдається до збагачення урану до рівня, який необхідний для виготовлення ядерної зброї. Це абсолютно очевидно, хоча Іран це постійно заперечує. Також Марко Рубіо сказав, що Сполучені Штати Америки дозволять Ірану експлуатувати атомні електростанції, але не збагачувати уран, про що я, власне, щойно вам розповів. І додав, що іранці самі мають прийняти рішення щодо урану, аби не збагачувати його до такого рівня і що він справді був мирним. Іранці постійно наголошують, що вони, мовляв, цього не роблять. Але підписувати якусь угоду про те, що вони беруть на себе такі зобов'язання, іранська сторона не поспішає. І дуже багато йшло розмов про те, чи доцільно змінювати режим у самому Ірані. Я про це, до прикладу, говорив у себе на каналі буквально минулого понеділка та впродовж цього тижня ми багато спілкувалися про це з моїми колегами. Думки тут певною мірою розходяться. І Марко Рубіо, коли коментував в тому числі історію із Ормузькою протокою, сказав, що, мовляв, Сполучені Штати Америки не ставлять за мету зміну режиму в Ірані. Але за кілька годин Дональд Трамп вирішив дещо по-іншому. Він допускає зміну політичного режиму в Ірані і написав про це в своїй мережі Truth Social. Інші ж поки що лідери країн з цього приводу дуже обережні у своїх коментарях, але підтримують рішення Сполучених Штатів Америки завдати удару по ядерних об'єктах Ірану. Лідери Німеччини, Франції та Великої Британії в неділю закликали Іран не вживати жодних дій, які могли б ще більше дестабілізувати ситуацію на Близькому Сході. Відповідна заява ними опублікована спільна, спільно вона підписана, але вони говорять у ній, що Іран ніколи не може мати ядерної зброї і більше не може ставити загрозу регіональній безпеці. Це дуже важлива заява, друзі, оскільки європейці мали б продемонструвати свою позицію, якої вчора не так було багато, але вона сьогодні вже є. Наша мета залишається незмінною, сказали Мерц, Макрон і Стармер.
Не допустити Іран до отримання ядерної зброї. Ми закликаємо Іран взяти участь у переговорах, що призведуть до угоди, яка вирішить усі питання, пов'язані з його ядерною програмою. Але зараз очільник закордонного відомства Ірану перебуває у Москві. Він намагатиметься, як на мене, схилити до допомоги Росію. Але як Росія може долучитися до цієї допомоги і загалом до цього конфлікту, поки що питання відкрите. Ну, принаймні, поки що Ушаков, радник Путіна, повідомив про те, що із Трампом Путін сьогодні говорити не буде. Ну так, звісно, буде говорити із очільником закордонного відомства Ірану. Володимир Зеленський також підтримав рішення Трампа, відзначив його рішучість після ударів Сполучених Штатів Америки по об'єктах іранської ядерної програми. І, до речі, США говорять, що ми не воюємо з усім Іраном, ми воюємо із ядерною програмою Ірану. І дійсно, після удару по ядерних об'єктах жодна людина в Ірані не загинула. Мається на увазі ударів Сполучених Штатів Америки. До речі, Зеленський сказав, жодного поширення ядерної зброї в сучасному світі не повинно бути. Це треба підкреслювати. Важливо, що є американська рішучість щодо цього, рішучість президента Трампа. Дуже влучна заява. Я думаю, що Трампу вона сподобається, враховуючи те, що відносини між Росією та Вашингтоном погіршуються, оскільки і Ем Зе Ес Росії, і інші вже там політики, так звані, тому що складно їх назвати політиками, але все ж таки російські роблять заяви про те, ті, які мають на увазі при владі, що неприйнятними є дії Сполучених Штатів Америки, які призвели до ударів по ядерних об'єктах Ірану. Мовляв, Іран має право на розробку своєї, я так читаю, ядерної зброї. Державний департамент США на тлі саме такого конфлікту випустив глобальне попередження, в якому закликав американських громадян до підвищеної обережності за кордоном, тому що ситуація дуже-дуже, як вони кажуть, загрозлива саме для них. Конфлікт між Ізраїлем та Іраном призвів до перебоїв у подорожах і періодичного закриття повітряного простору на Близькому Сході. Про це мовиться у зверненні Держдепу. Існує ймовірність демонстрацій, спрямованих проти громадян та інтересів США за кордоном. Державний департамент радить громадянам США у всьому світі проявляти підвищену обережність. Тому дійсно зараз Іран буде під пильною увагою і прицільною увагою дуже багатьох, фактично всього світу. Шкода лише, що питання російсько-української війни справді відійшло на задній план. Але це не зовсім так. Менше говорять про е, нас, ніж про Іран сьогодні, таке є, але під пильною увагою, в тому числі і те, як буде діяти Путін. Ну і, зокрема, завтра на саміті НАТО мають ухвалити рішення про збільшення видатків на оборонку до п'яти відсотків.
Так, друзі, країни НАТО в неділю ухвалили заяву до майбутнього саміту, в якій відзначили мету, а тут дуже уважно, до дві тисячі тридцять п'ятого року збільшити щорічні витрати на оборону та безпеку до п'яти відсотків В В П. Навіть подолали заперечення Іспанії, яка категорично проти цього виступала. Ну, я пожартував у себе в телеграм-каналі, чому не до сорок п'ятого року. Для чого була ця дріб'язковість? Можна було б навіть планувати і до п'ятдесят п'ятого. Але справа в тому, що у цих витратах буде допомога і Україні, тобто в цих п'яти відсотках. Зеленський виступав буквально напередодні із пропозицією, аби країни ухвалили рішення країни Європейського Союзу про обов'язкове виділення нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка власного В В П саме на потреби України. Ну, я не виключаю, що, можливо, це буде і враховано. Але з самітом НАТО є багато траблів. Щойно стало відомо про те, що прем'єр-міністр Японії Шігеру Ішіба планує скасувати свою участь у саміті НАТО в Гаазі. Японія не є членом НАТО, але вони кожного разу присутні на цих самітах. Про це пише видання Reuters. Японська телемережа Fuji Television повідомила, що Ішіба скасовує поїздку, оскільки запланована зустріч між НАТО та групою чотирьох країн Індо-Тихоокеанського регіону, ймовірно, не відбудеться, і Трамп може не приїхати. Ну, до речі, засідання Україна-НАТО, ймовірно, також не буде. Ну і сам саміт буде дуже коротким. Також Південна Корея і Австралія, які разом з Новою Зеландією і Японією входять до саме цієї четвірки країн Індо-Тихоокеанського регіону, також заявили, що їхні лідери не будуть присутні на саміті НАТО. Тому саміт в цій частині цього року може бути не дуже ефективним. Не сказав би провальним, але справді ефективності хотілося б більше. Оскільки Трампу складно спілкуватися із його європейськими колегами. Друзі, на цю хвилину всі новини. Підписуйтеся, будь ласка, на канал. Більше цікавої аналітики буде разом із моїми гостями, які будуть долучатися цього тижня для аналітичних студій. Тому тримайте руку на пульсі разом зі мною. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!